Друзі, вітаю! Прямуємо з вами в наш улюблений магазин взуття для того, щоб подивитися знижки. Навколо знижок стоять попередня ціна, то ми можемо подивитися, як саме вони виглядають. Знижки можуть бути від 10% до 25%. Для тих, хто хотів собі щось придбати, саме зараз цей час настав. Тому що це дуже суттєво. Поки що я бачу знижки на взуття, а на шкіряні сумки мінус 20 також. Виробники написано Фінланд. Можете подивитися, які форми і які ціни. Хочу сказати, що на ось такі моделі весна мінус 40, це дуже гарно. А ось такі зимові, ні, також весна, мінус 10%. Ось такі гарні моделі лаковані, рожеві, а також бордові і чорна класика. Це без утеплювача. Написано, що залишилась одна пара, то вони, мабуть, будуть мінус 50%. Тут також є дитячі, а також є на літо для тих, хто полюбляє. Ось такі моделі 94,79. Можна вирахувати, скільки відсотків. На кожну пару індивідуально стоїть знижка. Для дівчат, хто полюбляє ось такі сапожки, котрі Оксана заказувала в Акулі.
Ось такі. Ось ці моделі мінус 60. Не знаю, як саме магазин ставить знижки, але різні моделі і різні знижки. Магазин дуже великий, і кому цікаво, літній асортимент можна подивитися в попередньому відео. Саме зараз ми прямуємо в чоловічий відділ. Ось тут також знижки 79,49, досить таки великі. Дуже якісне взуття. Натуральна шкіра 59, а була 89 для чоловіків. Ось ці наші офісні 109,99, десь 10%. На різне взуття різна знижка. Ось, друзі, 119,69. Можливо, хтось зможе приїхати, можливо, жінки куплять своїм чоловікам, хто знаходиться. Тому що якісне взуття не так часто зустрінеш. Зазвичай якісь підробки. Воно дуже гарно виглядає. І в них також дуже гарно будуть виглядати чоловіки або хлопці. Десь університет іти, на навчання, свій стиль. Далі можна побачити ботинки зимові, також дуже якісні, і напівботинки ось такі. Це осінь, мінус 30%. Ось тут, друзі, зимові ось такі ботинки з утеплювачем. Що зараз для дівчат? Літнє взуття. Ось такі балетки, хто любить.
Хочу сказати, друзі, що класика також є. Жіноча класика, котра коштує ось тут, вона в невеличких знижках, але якщо вам потрібно, наприклад, для офісу, то це дуже гарні варіанти. Подивіться, який метелик тут внутрі присутній. Це ось так виглядає фірма. Є також різні види підборів. І ось така класика, котру я більш полюбляю, гострий носочок. Білі та чорні. До речі, друзі, ось є всі розміри. Саме тому можна сміливо вибирати. Хочу сказати, що людей досить нормально. Всі приходять, купують і уходять. Одна дівчина-продавець на весь магазин. А я буду завершувати, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.